Всім привіт, мої вітання. Мене звати Eugenia Dron. Я спікер та співзасновниця форуму «Психоанатомія стосунків». І вже в цю суботу в нас буде перший наш ефір, трансляція, подія, яку ми організували. І щиро вас запрошуємо, якщо у вас є потреба знати більше про стосунки. В мене тема цікава, але я хочу вам сказати, що всі наші спікери обрали дуже цікаві теми. Бо що відбувається між дітьми та батьками, що відбувається між чоловікою та жінкою, це багато часів, багато років йде на те, щоб дізнатися всі ці е, відносини, як вони побудовані, чому вони так е, проявляються, чому людина так любить, кохає, так хоче бути поряд і щось таке витворяє, не розуміє, що саме. Це все про те, що відбувається в нас особисто з нашими стосунками, як ми до себе ставимося, що ми розуміємо про себе. Про це ми будемо говорити. Моя тема буде про відносини на відстані. Дуже часто буває, що родина мешкає в одному будинку, в одній квартирі і почуває себе нібито чужі люди. А буває так, що родина живе в різних країнах. Вона з діточками поїхала, бо війна, він залишився тут. Їх стосунки дуже міцні, дуже класні, пілкуються один про одного, чекають, люблять, хочуть бути разом. Від чого це залежить? Що саме є причиною бути в таких стосунках або в таких? Чи працює відстань на те, щоб роз'єднати пару? Чи працює відстань на те, щоб пара навпаки була а, міцна, були разом, були щасливі? Про це будемо говорити на форумі. Ну, я сподіваюся, що вам буде цікаво. Купуйте собі, будь ласка, доступ до трансляції або запис. Бо по запису теж можна потім подивитися і знайти свої відповіді. Можливо, ми вам щось підкажемо, покажемо якийсь погляд на вашу ситуацію, ви зробите висновки та не будете робити помилки. Ви знаєте, як ми за ці помилки потім, як то кажуть, розплачуємося. Дівчата страждають, бігають по психологах, хлопці собі звинувачують, марнують своє здоров'я. Не треба цього робити. Сьогодні багато інструментів бути щасливим, здоровим, гарним, мати успіх, мати гроші. Трошки знання – це саме основне. Вкладати в себе, щоб потім розуміти, що саме цінне воно зі мною. Міняються часи, міняються країни, міняються дружини, чоловіки, все міняється. Але якщо в себе вклали, це з вас ніхто вже не забере. Тому дбайте про себе, будьте здорові та тих, кого любите, дуже міцно тримайте. Побачимось на форумі. З вами була Eugenia Dron та наша команда, яка буде вас чекати вже в цій суботи. До зустрічі!